Цей сюжет викликає у всіх нас тільки позитивні емоції, і наступними нашими гостями буде родина, яка абсолютно позитивна. Людину, коли бачиш їх, то хочеться усміхнутися. І, звичайно, вона заслуговує на оплески. Зараз ми познайомимося з юною киянкою, яка у 8 років є переможницею багатьох конкурсів із художньої гімнастики. Експерти пророчать їй велике спортивне майбутнє. Зустрічаємо Аню Косцову і її маму Тетяну. От ти киянка вже, і я тебе представила як киянку, а тим не менше ти десь себе відчуваєш все-таки кримчанкою, так?
Да.
Так?
Більше кримчанкою, чим київлянкою.
Більше кримчанкою.
Да.
Так я вам скажу, що там не тільки Крим, там все взагалі з Артеку почалось, так? Давайте подивимось сюжет.
Історія родини Косцових почалася в Артеку. Тетяна, студентка кримського філіалу пединституту, влаштувалася туди на роботу в оздоровчий центр. Там і зустріла майбутнього чоловіка Сергія, який працював начальником одного з таборів.
Мечте всех детей, наверное, <laughs> взрослых, всех стран, в том числе нашей. Мы там познакомились с мужем, там сыграли свадьбу, там жили несколько лет, и потом вот у нас появилась Анечка.
Народження Анютки стало найбільшим щастям в родині Косцових. Однак за один рік радість змінила біда. Молоді батьки дізналися, що їхній дитині може загрожувати сліпота через вроджену патологію кришталика ока. Щоб відновити зір, була потрібна операція, яка коштувала чималих грошей. З Артеком довелося розпрощатися.
Мы поехали в большой город нам понадобились деньги, скажем так, просто. Была ситуация, когда мы поняли, что нам нужно ехать искать большую сумму денег.
Анну прооперували, коли їй минуло 3 роки. Зір було відновлено, зараз дівчинці 8. Її найбільша мрія – завоювати титул чемпіонки світу з художньої гімнастики.
Это первая медаль Севастополя. Да, на самых первых соревнованиях. Это Евпатория. Вот это и вот это Харьков. Я 2 раза в Харькове была. Это Ужгород, это Перечин.
Нет. Вот это Луцк, это Луганск, это Херсон.
Усі ці нагороди Аня отримала на всеукраїнських змаганнях з художньої гімнастики. Кожна нагорода для неї дорога, але найперша – незабутня для всієї родини. Цю медаль Аня завоювала в Криму. Мабуть, і рідні стіни допомагають чотирирічній спортсменці почуватися впевнено.
Только открытие, построение, и с самых маленьких начинается награждение, ее возраст самый маленький, и ее награждают первое и первое место. Вот тогда было у меня ощущение удивления, потому что я не ожидала, мы просто не ожидали этого. И это вот кроме удивления, я даже не могу сказать, что была радость. Вот я не помню, я очень сильно <laughs> удивилась.
Таких нагород у Ані вже більше 10. Це результат великої праці і таланту. Мама Тетяна дивується, якою різною буває її донечка. На тренуваннях цілеспрямована і зосереджена, на змаганнях яскрава і енергійна, а вдома тиха і спокійна. Про хворобу в родині Косцових вирішили більше не згадувати. Сама дівчинка знає лише те, що новий зір їй подарувала фея. Така ж красива, як і ті видатні українські спортсменки, які зараз є кумирами юної гімнастки.
Ти ж одержала ще одне звання – диво дитина, так?
Да.
Так. Як це було?
Я участвовала в одной программе «Чудо-люди».
А чим ти диво?
И там
Що такого дивного в тобі?
Татьяна Васильевна, вы видели, как она ногу закладывает за ухо?
Я хочу, щоб вона мені сказала, а не ви.
Гнучкість, да,
художня гімнастика. Саме таке.
Угу.
гнучкість надзвичайна.
Саме своїми досягненнями в художній гімнастиці, так ти здивувала всіх.
Да.
Все. Можна йому давати слово, як ти думаєш?
Да.
У меня вопрос.
Можна. Хай поговорить, добре.
Я вам должен сказать, что как профессионал на телевидении и кино, значит, кроме всего, что вот, знаете, есть такое понятие «камера любит кого-то, да, а кого-то не очень. Так вот, этого ребенка любит камера, потому что вот сейчас она тут сидит жива-живехенька и хорошо, да, вот я смотрю на экран и понимаю, что ей надо сниматься в кино. Вы еще не снимались никогда в кино?
Не.
Не, в рекламу не ходите, не надо. В кино идите, потому что одна киевская девочка, я вам расскажу историю, одна киевская девочка, которая жила когда-то в Киеве, потом, правда, она уехала в другую страну, стала кинозвездой мирового масштаба. Это Мила Йовович, которая выросла в Киеве и была такого же возраста примерно, вот вашего возраста, и ходила здесь за ручку с мамой по киностудии Довженко.
До речі, мама дуже багато вкладала в Мілу, і я тут хотіла б у вас запитати. От батьки буває, що все, ну просто вже все своє життя закінчується і все в цю талановиту дитину. Як ви до цього ставитесь?
Я б не радила батькам вибирати якийсь один напрямок діяльності для своєї дитини і вкладати в це все фанатично, тому що на якийсь період життя, можливо, це успіх і подобається дитині і батькам.
Угу.
Невідомо, як надалі складеться життя. Я не можу передбачити, чи буде моя дитина спортсменкою. І я намагаюся максимально її розвивати в інших напрямках. Вона співає, вона вчиться грати, вона малює, вона дуже любить ліпити, бісероплетіння, вона дуже любить підказує, нагадує, писанкарство дуже любить, навчила пів свого класу писати писанки на минулого Воскресіння Христового.
Писанкарство.
Тобто я намагаюся дати їй якісь напрямки, в яких потім вона як особистість зможе далі розвиватися, якщо раптом так станеться, що спорт виявиться не її, з різних причин. Причини в спорті бувають, самі різні, і найголовніша причина – це, наприклад, здоров'я, що мене теж турбує.
Безумовно.
От. І батьки, які живуть тільки життям дітей, вони багато забирають від свого життя. Дитина має мати цікавих батьків, я б так сказала.
Угу, угу.
Якщо у мами і у папи є багато своїх власних захоплень, хобі, дитина вчиться бути теж цікавою, не просто жити одним життям, епіцентром.
Справедливість ваших слів про те, що Анічка займається, я навіть не беруся зараз перелічити чим, підтверджує англійський філософ Джок Локкан, який говорить про таке: ніхто не знає сили своїх здібностей, допоки не випробує їх.
Так.
Розумієте? Які справедливі слова. Не обмежуйте себе, пробуйте різне, ви талановиті, у вас все вийде. А тобі ми бажаємо, будемо тепер вболівати за тебе, розумієш? Тепер ми будемо знати, що нас на наступних Олімпійських іграх чекає, правда?
Есть предложение, каждую медаль привозите нам.
Так. <laughs>
Мы будем тоже любоваться.
Запитання до тебе: ти хочеш братчика чи сестричку мати?
Сестричку.
Молодець, домагайся. Оце головне буде також досягнення.
Я не знаю, как там дела в Артеке, но это лучшее, что умеют делать твои родители.
Україна і світ, благодійний фонд, місто Київ. Аничка, так кажуть в Карпатах, а Анічка, это говорять, значить, в Криму. Україна і світ запрошує тебе, Аничка, на міжнародний турнір по настільному тенісу. Можливо, ти, донечка, зміниш свій напрямок діяльності спорту. І з 2 по 6 грудня 2012 року фонд проводить дуже гарний захід, де запрошується 15 країн Європи і вся наша Україна, де буде певна можливість показати свої <clears throat> здібності.
Ти вмієш настольний теніс грати?
Настільний теніс вмієш?
Папа її вчив.
Татьяна Васильевна, она на этом столе сядет в шпагат. И там все обалдеют просто.
Щоб ви знали, що вас чекає, так.
Так. А для того, щоб Аничка відчула гуцульський стиль, я їй маленького віршика. Карпати, рідний край, це водоспад, це водограй, це скрипка, дримба і цимбали, так ніжно й весело нам грали. Запрошуємо вас.
Спасибо.
Я хотів сказати, що особисто на собі відчував і відчуваю ту гордість за свою дитину і це щастя, тому що в мене також син спортсмен, і тільки за останні 2 тижні він у Мінську завоював 2 золоті медалі з карате, і у Талліні серебро і золото.
Вітаємо вас. Вітаємо, вітаємо.
От, і тому я знаю, якщо відчувають батьки саме Ані, а як член Федерації, Української федерації карате, також хотів <laughs> ну, запросити, мабуть, не Аню, а взагалі дітей, взагалі батьків хотів би до того запросити, щоб вони займалися дітьми саме у напрямку спортивному, тому що зараз це дуже важливо. У нас, ну, скажімо так, екологічний стан і інші проблеми, які є з харчуванням, і все, вони впливають на розвиток дітей, а спорт – це те, що допоможе виховати дійсно дитину здорову.
Это уже вторую девочку они отдадут вам на карате.
Да. Тому треба активно приймати дійсно участь і батькам залучатися.
Спасибо. Спасибо, спасибо большое.
Ви знаєте, я хочу сказати, що материнство – це прекрасно, але коли материнство пов'язане з мудрістю, то це взагалі ставить його на рівень найбільш прекрасного. І, ну, спостерігаючи за цією ситуацією, хочу сказати, що у цієї жінки є достатньо мудрості для того, щоб розвивати, не заважати дитині, розвиватися, розвивати те, що є. Бо головне все-таки у батьківстві – це уберегти дитину від несвободи.
Вы знаете, пока взрослые дяди и тети говорят, давайте начнем с мамы, правильно?
Тебе подарок.
Маме цветы.
Спасибо.
Маме цветы, нас так учили кинематографисты. Вот, детям мороженое. Но на самом деле это вот здесь такой чайный набор, сервиз. Берите, Ань, берите, можете пока ставить сюда. Чайный набор, который вся семья будет этим пользоваться. Вот эти игры развивающие, мама так рекламировала, что вы с 1,5 лет уже и буквы все знали практически. Здесь много развивающих игр. Ни в коем случае не разрешайте родителям по старой памяти переправить это в Артек.
Нет, оставьте это все себе.
Я хотіла ще поділитися таким власним спостереженням, чому щасливих історій на телебаченні мало. Ну, найбільше і в вашу, в тому числі, програму йдуть люди з проблемами. Просто коли все добре, а щось людина пережила, чесно кажучи, це дійсно не хочеться згадувати. Тому що пережив, хочеться йти далі, просто радіти, що все добре. Дуже багато залежить від чоловіка в родині. На жаль, в нашій сім'ї, в нашій країні найчастіше так відбувається, що якщо народжується дитина з якимись проблемами, чоловіки тікають. І я хочу дуже подякувати своєму чоловіку, нашому папі <laughs> найкращому, який виніс це все на своїх плечах, в тому числі матеріально і, звичайно, психологічно. Без нього наша родина не була б родиною, і дитина, напевно, не досягла б такого розвитку. Добре бути щасливою дружиною, щасливою мамою, займатися розвитком, коли в тебе такий захищений тил.
Прекрасно.
Замечательно.
Останній сюжет, він показав нам, що це можливо, що можливо, щоб наші сім'ї всі були щасливими, щоб діти наші були творчими, щоб були талановитими. Я, наприклад, теж дуже-дуже радію, що моя донечка вже теж у 9 років стала лауреатом міжнародного конкурсу, вона навчається в школі Лисенка. І я дуже розумію маму Анічки. Пісня, яку я хочу вам подарувати, вона присвячена моїй донечці, а відеокліп зробив мій чоловік.
Святкує серце радісний політ, садів духмяних веселковий світ, а небо кличе крил пташиних слід, сміється доня ранок на землі, донечка, сонце в косах, донечка, срібні хвилі, донечка, чисті роси, донечка, теплий вирій, донечка, лед незнаний, донечка, зорею зветься, донечка, світ жаданий, донечка, крила серця, крила серця.
Браво! Спасибо. Леся Синчук.